Безкоштовно дівчата, беззарплатно. Дівчата вообще без вихідних кожного дня, і неділя, і понеділок. Перші місяця вообще без вихідних працювали, підшивали бронежилети, розгрузки, ну, ремонт одяга, все було, ну, все робили, все повністю, все, що потреби по військовим. Це тільки одна наша якби, вітка нашого волонтерства, це швеї.
Дівчата почали зносити машинки швейні. На сьогоднішній день у нас 25 швачок, але є одна дуже велика проблема: у нас немає швейних машинок промислових. Тільки купили одну, але це для нашого цеху дуже мало. Виготовляємо ми дуже багато різних виробів для військових і плануємо ще виготовляти військову форму. Але для цього треба знову ж таки швейні машинки і трішечки може підучитися.
Наш цех сформувався з дівчат, які самі приносили машинки свої з дому, збирали по всьому місту Вільнянськ. Хто змог з роботи, хто мог, хтось передавав бабушкини, дідушкини. І так у нас цей цех і залишився. Ми бажаємо, не бажаємо, як ви хотіли б, щоб здоровий бізнес, може, звернув на нас увагу і, може, підкупили нам пару професійних машинок. Жінки, коли відправляли наших хлопців на війну, наші українки, завжди щось їм там вишивали, щось давали, рушник вишиваний чи ще щось. Наші діти зв'язали вам оберіги, щоб вони вас захищали. А наші жіночки-волонтери і своєю безкоштовною працею зшили вам такі і фляги зробили, і наколінники, сумки для збросу, аптечки, хлопці. І дуже вони передавали вам, щоб ви повертались найскоріше з перемогою.